Коли на тій території є такі люди, котрі, і ми знаємо, як класно працюють, бо ми збираємо інформацію, маємо. Прикро, що нема сьогодні Глушка, з ким ми дуже контактуємо по, по, по роботі. Так більше паперово. А тепер, знаєте, прийшла весна, і ми вирішили виїжджати в території і бачити, що тут є. З нами є туристично-інформаційний центр і директ, і голова е, громадської ради при Стрийській Р Д А, тобто Петрович наш.
Петрович.
Ну, запам'ятали, бачите?
Тобто всі інформації, що йдуть, е, теж. Ну і представник громадськості, це, це теж Тимофій, бо цікаво показати, щоб і державні службовці бачили, і громадські організації через їхні інтернет-ресурси будемо розповсюджувати, будемо подавати інформацію, бо потепліло, і най люди їдуть дивитися щось чи вивчати щось, але не просто таке якесь е, е, Бог зна звідки, а наше українське. Тому то гасло «Тримаймо Стрий українства разом», ми його дотримуємося і працюємо. І щирі вітання від нашого голови, особливо в переддень завтрашнього дня народження.
Дякуємо. Так.
<laughs>